Прокидайся, прокидайся, ти хоч уявляєш, який сьогодні день?
А, що? Е, що таке? Я хочу спати.
Ти хоч уявляєш, який сьогодні день? Сьогодні ж день народження гімназії «Столиця».
Що? Як це? І що ж, що ж, що ж нам робити?
Потрібно придумати якісь привітання.
Так, потрібно покликати наших друзів. Сьогодні у нас день народження гімназії.
Та ти що?
І що ж нам тепер робити?
Потрібно придумати якісь привітання.
Нам потрібно зараз посидіти та подумати.
А я взагалі не можу. У мене там пиріжки підгоряють.
А в мене взагалі мій улюблений серіал починається.
Який серіал? Які пиріжки?
А в мене взагалі чемпіонат з футболу починається.
Який футбол?
Якщо ти така розумна, то посидь і подумай.
Ну, ну, о, я придумала.
З днем народження, наша люба гімназія!
Гімназія «Столиця» Київської академії наук була заснована у дві тисячі четвертому році. Це є один із трьох навчальних комплексів гімназій, заснованих у системі обдарування Київської академії наук. Коли у дві тисячі четвертому році започаткували навчання в гімназії «Столиця», у нас всього було відкрито два класи. Перший, у якому навчалося вісім дітей, та четвертий, у якому було п'ять дітей. Тобто, як ви бачите, починали з дуже маленької кількості, а зараз у нас уже сто діток від чотирьох до тринадцяти років.
Ти в Києві одна, наша райдужна й прекрасна. Ти є столиця знань, ти гімназія сучасна. Нам наші вчителі прокладають тут дороги і стеляться далі у науки перші кроки, вдячні тобі, наша альма-матер. Столиця, це ти, столиця, це я, тут ми, родина, одна сім'я.
Що є наша гімназія? Насамперед, наша гімназія – це навчальний заклад, який створений для того, щоб розвинути всебічну дитину. Ми взяли собі за мету створити такі комфортні умови для будь-якої дитини, яка могла б розкрити свої таланти, свої здібності, свої вміння, а вони є у кожної дитини, і, звичайно, потрібно їх вміти розкривати.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy Birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. <laughs> Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Congratulations! <laughs>
Можна сказати, що зараз у нас у школі є догімназійний період і гімназійний період. Починаючи з чотирьох років, дітки у нас вже навчаються, саме навчаються англійської мови, рідної мови, математики, логіки, риторики, театральної гри. Дуже люблять предмети, які допомагають їм розкрити себе, свої таланти, такі як образотворче мистецтво, вокал, хореографія. Вони знаходяться у нас з восьмої до сьомої години вечора. Звичайно, у них є сон, де вони відпочивають, прогулянки на вулиці, ігри. Дуже багато батьків чому саме обрали нашу підготовку до школи? Тим, що наша дитина, вони вже наші, з задоволенням ходять у гімназію. Їм подобається сюди ходити. І е, чим? Навіть багато хто дітей е, прийшов із звичайних садочків, де їм було дуже важко адаптуватися. Тут ми намагаємося створити такі умови, щоб дитина з задоволенням сюди йшла, щоб їй було цікаво тут насамперед працювати.
Так, будь ласка, правильно взяли в ручку олівчик. Правильно всі тримають, Єва, олівчик. І, будь ласка, розгляньте літачки намальовані. І подивіться, будь ласка, у верхній рамоці є олів... е, літачок. Знайдіть, будь ласка, такий самий і обведіть його.
Я знайшов.
Обведіть його у кружечок.
А я уже, а я сразу. Я тоже. Я сразу нашел.
Пріоритетним напрямком роботи гімназії є вивчення іноземних мов. Починаючи з першого класу, дітки вчать англійську мову, вона у них п'ять разів на тиждень, з другого класу німецьку мову та російську мову як другу іноземну. І також, починаючи із другого, третього класу, діти вчать уже англійську літературу. Уроки проходять дуже цікаво, багато ігрових форм на уроках вчителі використовують, особливо в початковій школі, тому що дітям, щоб діти з задоволенням навчалися, щоб їм було цікаво на уроках.
She was very sad because she didn't have any friends. She is walking to the
Hello! I'm a handsome prince. You are sad and I'm sad. Together we are happy.
He is very handsome.
Yeah, you're beautiful and pretty.
And they all live happy.
They lived happily ever after. Thank you. Thank you very much.
Чому ми не відкриваємо старші класи? Тому що вивчення іноземної мови потрібно починати все-таки з першого класу насамперед. І тільки тоді досягнуться успіхи, якщо поетапно діти будуть вивчати одну, другу мову. І вже через три, чотири, п'ять років ми будемо мати гарні результати. Дуже багато з англійської мови у нас відбувається цікавих тижнів, ігор, участь у міських фестивалях. Це і Hello English, де діти мають можливість показати свої знання, мають можливість позмагатися між собою і визначити найкращого, і тоді вони стараються ще краще.
Today we'd like to congratulate our gymnasium Столиця on its fifth birthday. We appreciate you.
We respect you.
We cherish you.
We look after you.
You have given us so much.
Supported us, encouraged us,
cared for us.
We've become one family of which you're a part.
You are not getting older, you are getting better.
Happy birthday means much more than have a happy day.
We'd like to thank you for all you do.
It means you mean a lot for us and that we are proud of you. You radiate positive, happy energy, contagious happiness that infects all who come in contact with you.
Happy birthday! You are the best!
Коли ми у другому класі у дві тисячі п'ятому році ввели інозе-, другу іноземну мову, німецьку і російську мову, дуже багато батьків переживали, що дітям буде важко, що вони не справляться, що вони будуть путати особливо англійську з німецькою мовою. Але для дітей це не труднощі – вчити дві-три мови іноземні зразу. Головне – це не почати пізно.
Guten Morgen, die Kinder!
Guten Morgen, Frau Lehrerin! Guten Morgen, guten Morgen,
Назви два представники літери Б.
Б.
Das Buch Der Bär.
Der Bär. Е, Що таке das Buch?
Книжка.
Was ist das der Bär?
Ведмідь.
Ведмідь. Молодець. Складаємо.
Gratulieren wir unsere Lehrerinnen mit dem Gymnasium Geburtstag.
Ми вітаємо наших вчителів з днем народження гімназії.
Und wünschen viel Glück,
І бажаємо багато щастя, здоров'я, мужності,
Gesund, Mut, Schönheit
краси
und Liebe.
І любові.
Gratulieren wir Gymnasium mit Geburtstag.
Вчителі іноземних мов насамперед ставлять перед собою мету, щоб підготувати дітей до самостійності, зацікавити їх так, щоб діти самі з задоволенням брали книги в оригіналі і вже починаючи з четвертого-третього класу читають казки, Пітер Пен, Том Сойер вже в оригіналі. Ну і чому ми ввели російську мову з другого класу? Я думаю, що на думку всіх освічених людей Пушкіна, Лермонтова, Гоголя потрібно вміти читати в оригіналі.
Что ты изменил в слове, изменишь в слове печка?
Поставлю вместо буквы А У.
А что ты изменишь?
Окончание.
Окончание изменяй.
Сегодня день рождения гимназии «Столица». Не будем мы скучать.
Мы будем веселиться. Желаем мы преград не знать и беду не верить.
Умело побеждать, надеяться и верить. Пусть сопутствует удача.
Пусть сопутствует успех.
Поздравляем с днем рождения всех!
Невелика кількість учнів у класах до шістнадцяти, а ще й поділ їх на підгрупи на такі предмети, як англійська, німецька мова, інформатика, українська мова, російська мова, математика, дає можливість вчителю дати більш ґрунтовні знання і особливо перевірити, як засвоїла дитина ці знання. Добре, коли дитина хоче навчатися, і коли вона розуміє, що потрібно навчатися, і навіть там, де є тридцять дітей, ця дитина буде мати гарні знання. Але малі діти не завжди розуміють, що їм треба чогось досягти. І тут уже робота вчителя. Так розказати дитині, не заставити її, щоб вона вчилась, а так створити певну мотивацію, щоб дитина хотіла досягнути чогось, щоб вона хотіла мати гарні знання.
Дорогою до школи я зустріла зайчика, який дуже сумував, тому що не міг потрапити додому. І я його запросила до нашого класу, сподіваючись, що ми йому допоможемо. Чи допоможемо ми йому?
Так!
Так, добре. І першим на шляху зайчика нам зустрілася білочка. Матвійко, п'ять додати шість.
П'ять додати шість буде одинадцять.
Молодець, одинадцять. Міша, шість додати дев'ять буде в нас Молодець.
п'ятнадцять.
Добре.
Я думаю, що кожен із батьків хоче, щоб дитина зростала в атмосфері насамперед доброзичливості. Щоб вона бачила, що її цінять за те, що вона є, за те, що вона старається навчатись. Ми вимагаємо, щоб вони старались вчитись. І те, що говорять, що приватна школа, батьки заплатили гроші, все, Будуть мати гарні оцінки. Наші вчителі ставлять дітям тільки ті оцінки, на які вони заслуговують. А саме головне, що діти розуміють, що головне не оцінка, а головне знання, які вони отримують.
Знайди, будь ласка, дієслово.
Перше дієслово гуляло.
Гуляло. Як ми підкреслимо дієслово?
Двома
Двома лініями. Будь ласка, гарно підкресли. Будь ласка, визнач, в якому часі вжити ці дієслова.
Гуляла. Що робили? Це минулий, минулий час.
Минулий час. Будь ласка, запиши.
Ліцензію на освітню діяльність нам видає Міністерство освіти і науки України, тому державний компонент з основних предметів ми, ми виконуємо повністю, навіть більше, оскільки в класах у нас мала наповнюваність дітей від трьох до шістнадцяти, то ми маємо можливість навіть більше поглиблено вивчати ту ж саму математику, українську мову, історію, фізику, хімію і також інші предмети. Оскільки гімназія в нас ще молода, тільки п'ять років, у нас немає старшої школи, в середній тільки п'ятий і восьмий клас. Але незважаючи на це, всі предмети середньої школи вивчаються поглиблено. У нас дуже чудові вчителі, вчитель хімії, вчитель фізики, всі вони з вищої категорії, вчитель біології та географії.
У нас на сьогодні урок узагальнення по темі «Природні зони України». Ми узагальнимо наші знання з даних тем. Будь ласка, давайте згадаємо, які зони ми вже вивчили.
На Україні є три природні зони – це мішані ліси, лісостеп та степ.
Середня школа заслуговує уваги тим, що саме в такому віці, коли відбувається перехідний період, вчитель намагається зацікавити їх вивченням свого предмету, вивчити не тільки те, що написано в підручнику. Діти мають можливість вчити поглиблено не тільки іноземні мови, а ще й базові дисципліни – математику, фізику, хімію. Так як зараз у державній програмі дуже скоротились години на вивчення хімії, фізики, математики, ми маємо можливість, так як дітки у нас навчаються з дев'ятої до шостої години, ввести додаткові факультативні уроки, де вже вони можуть більш поглиблено вивчати. Візьмемо трішки математику, зв'яжемо із природознавством, з природою нашої України. І першим завданням нашого уроку закріплюючого є кросворд-розминка. Розгадавши цей кросворд, ви зрозумієте, яка сама перша квітка, яка у нас росте на Україні, розквітає восени. Перше завдання і відповідь, будь ласка, хто до дошки? Максим, будь ласка.
П'ять. Молодець. Столиця – це не просто гімназія, де діти набувають достатніх знань, умінь, навичок. Це затишний дім для її вихованців. Уроки у нас в школі розпочинаються о дев'ятій годині ранку, закінчується перша половина дня – це обов'язкові шкільні предмети, друга половина дня – це факультативи та гуртки. Дітки першого класу обов'язково денний сон, обов'язкові прогулянки. Діти дуже люблять футбол, чекають, ось вже весни чекають, осінь і весна – це для них найкраща пора, тому що під час прогулянки можна бути на вулиці. І тоді змагання між класами, ну все, як можна сказати, на справжніх матчах. Свої вболівальники, свої вигуки, свої якісь, вони навіть складають собі кричалки. Гімназисти забезпечені повноцінним триразовим харчуванням. Це сніданок, обід, підвечірок. Все це готується у нас в нашій столовій, нашими чудовими поварами, які ставляться до цього, можна сказати, з любов'ю. У нас домашня кухня з великим знаком оклику. Повара стараються зробити меню різноманітне для того, щоб кожного дня дитина з'їла щось нове. Ну, звичайно, каші новими не можуть бути, але пиріжки, котлети, соки, супи, вони стараються зробити це таким чином, щоб кожного дня було щось новеньке і щось смачне.
Ми прийшли всіх привітати в цей щасливий світлий день. Хочем щастя побажати, щирих усмішок, пісень. Безсмертності небесної, віри розсудливої, наснаги професійної, економії розумної, хліба цілющого, життя безкінечного, здоров'я безмежного, кохання доброго, людяності щирої, посмішки чуйної, теплоти родинної, щастя невитірного. Вітаємо!
В гімназії створені умови для розвитку творчих здібностей дітей. Це і риторика, театральна гра, логіка, світова література, хореографія, вокал, образотворче мистецтво. Ці предмети хоч і додаткові, але вони дають змогу дітям зрозуміти, які ж принади освіти є. Що крім штампу, ще є щось цікаве, яке допоможе їм розкрити себе. Цього року наші діти з образотворчого мистецтва зайняли перше місце серед гімназій з образотворчого мистецтва. Найулюбленішим предметом є театральна гра, риторика, де вони розкривають уже себе. Ну, звичайно, вчитель спочатку соромилися показувати сум, грати сум, показували, показувати дружбу, вміти висловлювати свою думку, що зараз дуже важливо, вміти правильно говорити, мати правильну дикцію. Коли ми бачимо радість в очах дітей, коли ми бачимо, що діти хочуть тут навчатися, що їм тут цікаво, цікаво і нам тут працювати, і цікаво нам для них робити щось нове. На цих уроках діти не бояться показати себе такими, якими вони є.
Кеша хочет кушать! Кеша хочет кушать! Кеша хочет кушать! Куда? Так! Кеша куда пошел? Кеша хочет спать, это лучше. Кеша хочет кушать. А, что, новый день стал? Кушать. Кеша хочет кушать. Последний раз предупреждаю. Кеша хочет кушать.
В гімназії дуже насичена навчально-виховна програма. Кожен місяць ми намагаємось наших дітей відвести на екскурсію в музей, в театр, на природу. Ми відвідуємо ботанічні сади. Якщо в ботанічному саду починають квітнути азалії, то наші діти одні з перших можуть побачити це диво. Учні гімназії відвідали велику кількість музеїв, наприклад, музей Тараса Григоровича Шевченка, музей Пушкіна, зоологічний музей, водно-інформаційний центр, музей Чорнобиля. Також наші діти мають змогу відвідати екскурсії на заводі «Оболонь», Кока-Кола, їздила на бананову ферму.
На свете много есть того, про что не знают ничего ни взрослые, ни дети.
И это вовсе не секрет. Когда секрета вовсе нет. Скучают все на свете.
Но почему?
Да потому что ужасно интересно все то, что неизвестно. Ужасно неизвестно все то, что интересно.
Коли відкрили гімназію, ну, звичайно, насамперед у батьків було питання, що крім фізкультури є цікавого, чим би діти, діти зацікавилися у такому спортивному житті. І надали перевагу айкідо. Чому саме ця секція? Тому що тут тренер вчить дітей гармонії з навколишнім світом. Він учить їх поваги один до одного, він учить їх захисту не тільки себе, а й людей, які знаходяться навколо нього, і учить насамперед не боротьби, яка може зашкодити комусь, а вдосконалення свого фізичного розвитку. Для розвитку логічного і абстрактного мислення ми також факультативно ввели гурток шахів, де діти мають можливість самі створювати нестандартні ситуації бою на шахматній дошці і вирішувати їх самостійно, з допомогою вчителя. Цей гурток дає можливість дітям потім гарно вчитись, не тільки математики, але й ті ж самій іноземній мові, і в рідній мові українській, і історії, тому що дитина тоді вже розвинена, вона краще мислить, вона шукає нестандартні шляхи, нестандартні підходи до виходу з якихось ситуацій. Насамперед, я думаю, що навчання так, це головна, особлива риса має бути у навчальному закладі. Але ми маємо навчити дітей не тільки вчитися, але ми маємо разом з батьками, разом з сім'єю навчити дітей бути вихованими, бути доброзичливими, людяними, ставитись з порозумінням один до одного.
Може, ви мені підкажете, хто це у нас?
Котик.
Котик, а це?
Собачка.
Собачка, а це? Пінгвін, правильно.
Пингвин. Лошадь.
Конячка, так? Це слон, равлик.
Слон. Равлик.
Дуже гарно. Але дивіться, можемо ми сказати, ці тваринки веселі або сумні? Можемо сказати? Ні. Чому?
У них обличчя нема.
Нема обличчя. А ми можемо тільки сказати, що людина, тваринка посміхається або вона сумна, коли в неї що? Є обличчя, в неї є ротик, є очки.
Обличчя. І очі.
Зараз, будь ласка, намалюємо цим тваринкам очки і е, ротик, для того, щоб вони у нас що?
А, а можна? Є.
Або були усміхнені, посміхалися, або були сумні.
Можна
Сумних будемо малювати?
Ні.
Ну давайте з вами вирішимо. Зараз ви зробите, а потім ми подивимося, які у нас вийдуть веселі, а які будуть сумні.
А можна будемо сумних веселих? А це можна додому забирати?
Добре? Так.
Гімназія «Столиця» з днем народження! Бажаю процвітання, натхнення до роботи, творчих успіхів.
Щоб лунав дитячий сміх тільки не на уроках.
Щоб смачно годували. Учням хороших оцінок, а вчителям достойної зарплати. І щоб стало міс Всесвітом.
Люба гімназія, вітаємо тебе!
Я дуже надіюсь, що діти люблять гімназію. І я думаю, що секрет любові до гімназії «Столиця» не в розвагах, яких ми стараємося для дітей, щоб вони були, на які багате наше шкільне життя, навіть не у вивченні тих самих іноземних мов, які вони дуже люблять, поглибленому вивченні англійської, німецької, математики. Я думаю, що їм тут добре тим, що вони можуть бути почутими. Так як класи у нас невеликі, звичайно, вся гімназія, вони всі друзі. У нас перший клас дружить з четвертим, з п'ятим, з шостим. Вони всі разом. Розуміють, що навколо них знаходяться абсолютно ті ж самі люди, як вони, які заслуговують на таку ж саму повагу, яку хочуть мати вони.
Повних знань у серцях хай сяє до зірок, думка хай злітає, нам столиця відкриває світ. Пера, сфера, ад астра, до знання політ.